Сушені борщі та овочеві салати на передову для бійців Збройних сил України готує херсонка Юлія Ястребова. Волонтерка каже, до вмісту пакета треба лише додати картоплю та тушонку для смаку і проварити.
Хлопці раді, тому що вони радіють домашній їжі, радіють. Та, звісно, фінансування є, їжа в них є, вони там з голоду не помирають, але е, просто уявити собі, що там п'ять-шість та навіть місяць просидіти просто на консервах, е, ну це дуже тяжко.
До війни у Юлії був у Херсоні власний бренд, готувала солодкі сушені чіпси з кавунів і пастилу з фруктів, корисні перекуси для дітей і спортсменів. За словами волонтерки, сушарки лишилися вдома. Дівчина говорить, в Івано-Франківську зупинилася через кота, який захворів через стрес від вибухів.
Знаєте, це було як нагадування, нагадування, що ми хоч, хоч що-небудь, заземлення таке, зачіпка за дім, що е, десь там бахають, взриваються снаряди, десь там хтось стріляє з автомата, але ти лежиш, е, співаєш дітям колискову, діти засинають, а біля тебе приходить котик наш Златушка лягає і починає мурчати, і хоч якесь враження, що ти вдома, що все в порядку.
Юлія вирішила, що має бути корисно, і згадала про сушені страви. За власні кошти та донати придбала сушарку.
Тому що треба разом об'єднуватись і кормити, годувати, показувати, що ми тут, думаємо про них, що ми не байдужі і вдячні їм за те, що вони боронять нас і думають про нас.
Юлія говорить, порізані руки та робота до третьої ранку варті того, щоб підтримати наших бійців. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Не такого смаку.